Продовжуємо програму. Штучний інтелект. Його не можна ігнорувати, сподіватися на зникнення чи заборону. ШІ увірвався у наше повсякденне життя. Чи варто додавати його до шкільної освіти і що взагалі означає освіта в еру штучного інтелекту? На ці питання шукали відповіді вчителі української мови та літератури міста Горішні Плавні разом із Сергієм Омельчуком, першим проректором-професором кафедри української і слов'янської філософії та журналістики Херсонського державного університету.
Людина, яку я хочу вам сьогодні представити, з якою ви маєте змогу познайомитися, це не зовсім планета. Це такий всесвіт багатогранний, яскравий, цікавий, але напрочуд теплий і щирий. І цей всесвіт звуть Сергій Аркадійович Омельчук.
Пан Сергій – перший проректор, професор кафедри української слов'янської філософії та журналістики Херсонського державного університету, завітав у Горішні Плавні на зустріч із освітянами. У кабінеті штучного інтелекту загальноосвітньої школи номер 3 імені Віктора Нижниченка відбувся освітній інтенсив для вчителів предметів інтегрованих курсів мовно-літературної освітньої галузі.
Моя така мета і місія, щоб ви вийшли з, ну, можливо, не з новими знаннями, тому що здивувати чимось новим надзвичайно складно, які вам і мені робити це з учнями або зі студентством, але з позитивним післясмаком якоїсь такої легкості, спорідненості і, можливо, побудовою трохи перспектив на майбутнє, що, можливо, я роблю правильно, на що я мушу звернути увагу і десь змінити, можливо, певний вектор.
Мова йде про штучний інтелект у навчанні. Це надзвичайно корисний ресурс, який за грамотного використання здатен суттєво розширити можливості сучасної науки.
Коли ми говоримо про новації в освіті, ми якось це сприймаємо упереджено. От не на часі, не на місці, не сьогодні, це шкодить дітям, це дає нам додатковий клопіт, що ми повинні постійно зростати, постійно щось там думати, навчатися. Але ми з цього шляху нікуди не вивернемо. Тобто не думати про запровадження і ефективне впровадження технологій – це крок назад, і це однозначно.
Штучний інтелект дає нові можливості для педагогів. Разом із тим, як наголошує пан Сергій, має місце формальне використання технологій заради технології. Лектор продемонстрував невеликі фрагменти уроків учасників найвищого етапу конкурсу «Учитель року» в номінації «Українська мова та література».
Вам потрібно буде у ці хмаринки вписати ті емоції, які у вас виникли. Так, отож, я кидаю покликання в чат. Ой, не те, бачите, так, не те. Ой, зараз.
Зараз.
Може, ми краще усно це проговоримо, це менше часу займе і взаємодія з аудиторією.
В чому суть? Далі на цьому епізоді ми бачимо використання онлайнової освітньої платформи Canva. От знов питаю вас, Canva – це добре чи погано? Ну, 100% що це дуже гарна платформа. Вона дає неймовірно багато можливостей для вчителя, якщо з розумом використовувати. І для дітей. І, можливо, як елемент персоналізованого навчання. Але подивіться, як ми ефективну технологію можемо перевернути з голови, з ніг на голову і зробити її, ну, просто кострубатою.
На думку Сергія Омельчука, технології на основі штучного інтелекту самі по собі не руйнують освіту, руйнує нездатність адаптуватися до змін.
Ми бачимо, що це малокомплектна групка. Дітей там старшокласних, це семеро чи скільки там їх було. Що вчителька пропонує? Вчителька пропонує замінити живу комунікацію на уроці технологією. Тобто висловити власні емоції, почуття – це дуже здорово, але де? Хмаринка. Гнучкість – це перша професійна якість вчительства, ну і, до речі, і інших фахівців. Що сказала дитина, дівчинка вчительці? А давайте поговоримо ліпше усно. І тут біда вчительки. Не в тому, що вона продумала урок, тому що ми ж справді, коли урок продумаємо, ми не знаємо, як воно піде. І коли ми заходимо в аудиторію, ми повинні швидко реагувати, робити правильний вибір, переходи, і щоб це було помітно тільки для вас, не для вчительства, ні для когось іншого. І це стосується навіть тих уроків, які ми називаємо показовими.
Світ глобалізований, тому і систему освіти теж потрібно змінювати. Без розуміння вікових меж і чітких обмежень штучний інтелект поступово формує залежність від готових відповідей, послабляючи навички, які мають розвиватися в процесі навчання. Без вчасного втручання це може призвести до появи покоління, що не вміє шукати, сумніватися і аналізувати. Штучний інтелект ніколи не замінить ні людину, ні вчителя. А вчителя замінить лише той вчитель, який зуміє приборкати штучний інтелект, стверджує Сергій Омельчук.